Вітаю вас, любі друзі! Хочу вам сказати один важливий момент. Вам завжди будуть казати, хтось буде казати, що ви не такий, не така, що ви робите не так, що вам краще зробити так або інакше. Вам завжди будуть робити коментарі по життю. Вам завжди будуть казати, що ви вибрали не ту професію, не ті процеси ви робите. Що людям, знаєте, видніше, як вам робити. Але ви, тільки ви робите свій вибір. Бувають моменти, коли в нашому житті з'являються люди, які дійсно важливі для нас, і вони нам забороняють кудись йти, кудись. Тут як розпізнати? Якщо вам серце підказує, не страх, а серце. Саме страх буде блокувати вам істинні відчуття. Якщо вам серце підказує, що вам треба йти туди, а ви боїтесь туди йти, іменно страх блокує, ну, в мозгу, не від, не від душі. Ви розумієте, що вам треба туди йти. Це не запаморочення вашого розуму. Це ваше серце каже вам, що так треба, що вам краще піти туди, куди ви йдете. То тільки так ваша дорога вірна. Вам будуть завжди казати, як ви повинні виглядати, як ви повинні розмовляти з людьми, як ви повинні працювати. Вам кажуть е, все життя, якщо ви помітили, завжди люди коментують, неважливо в житті або ні, як треба. Все всім не так. Але життя це проживати тільки вам. І в кінці життя, чи ви хочете, щоб вам хтось казав, що вас неправильно захоронили? Тобто, ви розумієте, люди навіть кажуть, що людину похоронили не так, що не той вінок принесли, що свадьба не така. Але жити тільки вам це життя, вам духовно розвиватись чи не розвиватись, вам ходити на якісь свята чи не ходити, вам служити тому чи іншому Богу. Да? Зараз багато хто собі кого, якусь віру обирає. Але це тільки наш або ваш вибір, і його не повинен ніхто заважати. В даному моменті, якщо вам так комфортно, це значить ваше життя. Якщо вам не комфортно, то прислуховуйтесь до когось, кому ви довіряєте і хто не хоче, знаєте, як зробити вам гірше, а зробити, зробити може краще, але тільки з вашого дозволу повинен бути цей впливання на вас. По-іншому ніяк не повинно бути.